Виконуємо номер п'ятсот шістдесят три із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Знайди відношення величин. Завдання перше. п'ять дециметрів до чотирьох дециметрів. Друге. двадцяти кілограмів до дванадцяти кілограмів. Третє. сорока двох хвилин до однієї години. Четверте. чотирьох сантиметрів до дванадцяти міліметрів. П'яте. вісімсот грамів до двох кілограмів. І шосте. одного метра квадратного до двадцяти п'яти дециметрів квадратних. Приступаємо до виконання. Якщо дві величини вимірюються однією тією самою одиницею, то відношення їхніх числових значень називають відношенням цих величин. У першому завданні у нас п'ять дециметрів і чотири дециметрів. Одна і та сама величина – дециметри. Тому п'ять дециметрів відноситься до чотирьох дециметрів як п'ять до чотирьох. Завдання друге. двадцять кілограмів до дванадцяти кілограмів. Одна і та сама одиниця. Тому двадцять кілограмів відноситься до дванадцяти кілограмів як двадцять до дванадцяти. Запишемо рискою дробу і скоротимо. двадцять і дванадцять можемо скоротити на чотири. двадцять ділимо на чотири буде п'ять, дванадцять ділимо на чотири буде три. Маємо як п'ять до трьох. Завдання третє. сорок дві хвилини до однієї години. Одна година дорівнює шістдесят хвилин. Отже, відношення буде сорок дві хвилини до шістдесяти хвилин. Це сорок два до шістдесяти. Запишемо у вигляді дробу і скоротимо сорок два і шістдесят. Ми можемо скоротити на шість. сорок два ділимо на шість буде сім, шістдесят ділимо на шість буде десять. Це сім десятих або сім до десяти. Завдання четверте. У нас чотири сантиметри до дванадцяти міліметрів. чотири сантиметри дорівнюють сорок міліметрів. Тому відношення буде сорок міліметрів до дванадцяти міліметрів. Це буде сорок до дванадцяти. Також можемо скоротити, тому запишемо за допомогою риски дробу. сорок і дванадцять можемо скоротити на чотири. сорок ділимо на чотири буде десять, дванадцять ділимо на чотири буде три. Маємо десять третіх або десять до трьох відношення. Завдання п'яте. У нас вісімсот грамів до двох кілограмів. два кілограми – це дві тисячі грамів. Тому відношення буде вісімсот грамів до двох тисяч грамів. Це вісімсот до двох тисяч. Запишемо за допомогою риски дробу. вісімсот і дві тисячі можемо скоротити на сто. сто да ще на чотири, на чотириста. вісімсот ділимо на чотириста, буде у нас два. дві тисячі ділимо на чотириста, буде п'ять. І відношення буде два до п'яти. І завдання шосте. У нас один метр квадратний до двадцяти п'яти дециметрів квадратних. один метр квадратний дорівнює сто дециметрів квадратних. Тому наше відношення буде сто дециметрів квадратних до двадцяти п'яти дециметрів квадратних. Це сто до двадцяти п'яти або сто двадцять п'ять скорочуємо на двадцять п'ять, сто ділимо на двадцять п'ять буде чотири, двадцять п'ять на двадцять п'ять буде один, буде чотири до одного. Ми знайшли відношення величин. Номер п'ятсот шістдесят три виконано.